Часте, але не стандартне запитання до лікаря уролога з приводу його практики. Чи бувають на прийомі у мене, наприклад, повії, чи бувають на прийомі порноактори, чи представники ЛГБТ-спільноти? Так, звичайно, ми зустрічаємо всіх таких людей на, на прийомі і. Всі, звичайно, ж звертаються з різних причин. Ніхто не застрахований від якоїсь урологічної патології. Крім того, в даному випадку є більші ризики інфекцій. Тому порноактори, повії, вони проходять регулярне обстеження. Звичайно ж, всі вони проходять аналізи на інфекції для того, щоб розуміти стан власного здоров'я, для того, щоб розуміти, чи не хворіють вони на якусь інфекцію, що передається з тим шляхом. Окрім того, в порноакторів є питання щодо ерекції, тому що всі такі фільми, ви розумієте, вони не знімаються не з одного дубля. От навіть ми там ці відео і то з одного дубля не знімаємо. А порноактори, що про них казати, і був у мене на прийомі такий пацієнт, який розповідав, що вони цілий день можуть знімати відео, яке Потім після монтажу всього на всього 20-30 хвилин тривалістю, і таке відео воно не знімається, звичайно ж, без участі якихось стимуляторів для того, що у чоловіка не може бути фізіологічно цілий день реакції. Тому застосовується багато стимуляторів. Звичайно ж такі чоловіки вони приходять їм хочуть перевірити стан власного здоров'я, наскільки вистачить ресурсу їхнього, так би мовити, в їх кар'єрі. Тому, звичайно, зустрічаємо ми таких пацієнтів по різним причинам, але якщо ми говоримо про основну масу, і чим найбільш часто вони звертаються, це саме з перевіркою на інфекції, що передаються статевим шляхом.